Відповідатиме за хуліганство та вже виключений із партії. Такими наслідками обернулися для депутата Соборної райради Дніпра від опозиційного блоку Олександра Заманського його витівка. Днями він із дружиною познущався з літньої жінки. На відео, що потрапило в інтернет, видно, вона лежить на асфальті. Депутат ходить довкола, а його дружина чавить харчі, які купила жінка, виливає з пляшок воду та кефір.
Били женщину и производит беспредел, уничтожать ее вещи, продукты питания, давят, ломят, разрывают все.
Очевидці стверджують, подружжя перегородило своїми машинами дорогу до будинку. Жінка не могла пройти з пакунками.
Парочка.
Зробила зауваження, у відповідь її штовхнули. Щойно про це стало відомо, політрада міської організації опозиційного блоку виключила Заманського з лав партії, а поліція відкрила кримінальне провадження.
Ира дозвонилась?
Сам Заманський заявив, жінка перша спровокувала конфлікт. Мовляв, була п'яною і несподівано почала трощити його авто, зламала дзеркало, зім'яла та подряпала двері.
5-1.